З вами Влад Голідо, неділя, і ми знову проводимо наш ефір. Я дуже радий всіх бачити цього вечірнього недільного дня. Я сподіваюся, що цей час вам зручний. До речі, напишіть, чи зручний вам цей час, чи ні. Також напишіть, будь ласка, чи ви мене добре чуєте, чи добре бачите, чи нормальна трансляція, будь ласка, напишіть. Ми, як завжди, транслюємо наш ефір в Facebook, YouTube та в Instagram. Я буду радий залюбки з вами поспілкуватись сьогодні. Ну, а зараз я чекаю на ваші якісь реакції. Напишіть, якщо ви мене добре чуєте, поставте якусь позначку, чи смайлик, чи напишіть просто. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Ми з вами говоримо про ситуації, які повторюються. Яка тут кабалістична в цьому є, який момент. Я хочу вам розказати, поділитись своїм досвідом. Так, ну, поставили позначку, я бачу, дуже добре, дякую. Зараз подивимось, що у нас відбувається в YouTube і в Facebook. Ну, начебто нічого не відбувається поки що. Я сподіваюся, що там нас чутно і видно. Так, тож ми з вами говоримо сьогодні про ситуації, які повторюються. Тобто тема звучить у нас таким чином, чому ми знову і знову заходимо в ті самі внутрішні глухі кути. Так, знову і знову повторюється ситуація. Напишіть мені зараз, як пройшов ваш тиждень, що ви зрозуміли з попереднього нашого ефіру, якось ви користуєтесь нашими знаннями. А також напишіть, чи бувають у вас ситуації, які ось повторюються, ви начебто потрапляєте в один і той самий паттерн кожен раз і не знаєте, що з цим робити. Тобто одне і те саме відбувається, незрозуміло, як з цього кола виходити. Я сам дуже багато разів зустрічав таке в своєму житті, коли постійно повторюється якась ситуація, так, якийсь начебто вибір ти повинен зробити один і той самий, якось обставини складаються однаково, начебто ти ось ходиш по колу. Тобто, що відбувається насправді, ми сьогодні з вами поговоримо.
Я знову дивлюсь, що у нас відбувається з нашими соцмережами в YouTube і Facebook, поки що нічого. Я не бачу багато коментарів. Чи бувають у вас взагалі такі ситуації? Чи ви проходили через таке? Мені дуже цікаво було би знати. Давайте поговоримо, що про це каже Кабала, взагалі, яка думка, який погляд. Тобто, це може бути, наприклад, я не знаю, розчарування в людях, чи втрата натхнення, енергії немає, так? Чи якісь страхи повторюються одні й ті самі, так? Чи якісь, можливо, провали у відносинах, чи якийсь ось цикл ми проходимо: підйом, спад, знову підйом, знову спад, так? Начебто паттерни, є таке слово в психології, не тільки в психології, в графічному дизайні, таке якби нібито такий узор, да, то як то кажуть, тобто повторюваний якийсь елемент в житті. Така ніби петля така, так? Що відбувається взагалі? Чому це повторюється? Ну, насправді треба зразу тут сказати, що якщо ми з вами розглядаємо світобудову з точки зору кабали, то ми вивчаємо структуру 10 сфірот, ось ця структура духовного парцуфу, яка повторюється. Вона нібито універсальна така структура, яка енергетична, в якій ми з вами розвиваємось, тобто 10 сфірот – це структура нашого внутрішнього тіла, нашої душі. Вони супроводжують нас, вони нас розвивають, вони нас притягують до себе. І це такий ніби цеглинка Всесвіту, бо з неї складається все. Тобто ця цеглинка, 10 сфірот, вона ще в кабалі розкладається на 4 стадії розповсюдження прямого світла. Ми це детально вивчаємо на нашому курсі. До речі, я вас запрошую на цей курс знову і знову. Він вже йде, але я думаю, що можна до нього ще долучитись. Там ми детально вивчаємо наразі ось структуру 10 сфірот, яким чином вона побудована, які були першопричини її створення. Так ось ці 4 стадії розповсюдження прямого світла, які є, в принципі, реалізацією 10 сфірот. Це є така цеглинка Всесвіту. Вся наша реальність побудована з цього першого елементу. Так? Його ще називають ім'ям Творця, ім'ям Бога, Юд Хей Вав Хей. Ось ця така формула, Можна за допомогою цієї формули описати, ну, абсолютно будь-який процес з точки зору кабали. І навіть наша ДНК, воно складається, є дослідження, яке складається з елементів, які відповідають структурі Юд-Хей Вав-Хей. Тобто це такий програмний код. І він повторюється, цей програмний код, майже у всіх проявах реальності. І 10 сфірот, які ми розбираємо детально, їх розвиток, і ви знаєте, що основна праця Бааль Сулама, кабаліста, відомого кабаліста ХХ століття, за методикою якого побудована наша школа, вона так і називається «Вчення 10 сфірот». Тому що 10 сфірот є основа, тобто це основа кабали, це те, що вивчає кабала в деталях. Так ось ми вивчаємо, як після створення ось першого елементу Всесвіту, перших 10 сфірот, як вони потім проходять через такий процес мультиплікації, вони розвиваються, створюючи систему світів, парцуфів, від світу нескінченності до стану, в якому ми зараз з вами знаходимося, розкриваємо, який називається наш світ. Тобто вся структура ось цього інформаційного простору називається структурою 10 сфірот, і ця структура, вона розкладається ще на 10 сфірот, ще на 10 сфірот. Тобто це така, як стерео, така картинка, яка включає в себе абсолютно всі елементи реальності, які подібні один до одного. І такий тут відбувається спуск фрактальний. Знаєте, що таке фрактал? В математиці це коли подібний елемент, він є першим елементом, за яким створюється все інше. Тобто за таким самим принципом. Природа так росте фрактально, так, дерева ростуть, різні рослини. Ми бачимо це всюди, саме ось фрактальний розвиток природи. І ось 10 сфірот – це є теж такий собі фрактал, який розвивається зі світу нескінченності до нашого світу, до нашої реальності. І ось наша реальність, яку ми розкриваємо, ми думаємо, що вона ніяк не зв'язана з якимись вищими силами. Ми думаємо, що це якось все відбувається хаотично, а насправді все також піддається закономірностям і саме цим 10 сфірот. Тому якщо ми зустрічаємо ситуацію, яка повторюється в нашому житті, то значить, що ми бачимо якийсь повторюваний цикл. Значить, що ми з вами фактично <clears throat> маємо дослідити, чому таким чином це є проявленням по відношенням до нас, і ми вже бачимо початок якоїсь системи, тобто можемо її досліджувати. Тобто кожний цикл, насправді, що за цикл ми проходимо? Ми насправді кожен стан це є своєрідний цикл, бо у нас постійно оновлюється рішимо. А рішимо – це в кабалі такі внутрішні інформаційні дані, які розкриваються у людини кожен момент. Тобто ви чогось хочете, попити, поїсти, поспати, розвиватися в кар'єрі, кудись рухатись. Ви думаєте, що це все бажання, які якось ваші, насправді вони не ваші, тобто вони програмно реалізуються у вас, ви тільки є реєстратором цих станів. Більшість людей на планеті Земля взагалі не здогадуються про це, як в фільмі «Матриця» просто відчувають якусь реальність, причини якої вони не розуміють. А насправді вони є тільки реєстраторами реальності, яка запускається через саме рішимо, через систему 10 сфірот в нас. І тобто, коли я розкриваю якийсь стан, це оновилося в мені рішимот, вони також йдуть по циклам, і ці цикли фактично вони теж вкладаються в цю систему 10 сфірот кожен раз. І що кожен раз відбувається насправді? Є перевірка кілім, тобто система, з якою ми співпрацюємо, тобто вища система, вища керуюча система, вона є системою двохстороннього зв'язку. Зараз про це ми поговоримо, я поки чекаю на ваші питання чи коментарі. Були у вас такі ситуації чи ні? Зараз перевіряємо Facebook, YouTube, немає коментарів. Ну добре, немає, так нема. Тож, система двостороннього зв'язку. Що мається на увазі, що це система двостороннього зв'язку? Мається на увазі, що система з вищого щабелю, який знаходиться в світі Ацилут, надсилає мені сигнал інформаційний. І цей сигнал, він насправді проходить систему таких фільтрів, які називаються світи, і доходить до мене, до мого відчуття цього сигналу, тобто до моєї реєстрації, тобто я його відчув, чи я відчув якийсь цикл. І система, коли посилає цей сигнал, вона не просто посилає мені цей сигнал для того, щоб я його відчув, а я для того, щоб послав в зворотньому порядку, послав інший сигнал. Тобто, бо система насправді, тобто творець, вища сила духовна, вона хоче мене розвивати, і вона хоче, щоб я з нею спілкувався. Тобто вона хоче, щоб я розвивав комунікацію з нею. Тож, коли вона мені посилає сигнал якийсь, це називається в кабалі прямим світлом. Вона надсилає мені пряме світло як сигнал. Я повинен не тільки його відчути, не тільки його зареєструвати, як то кажуть, а я повинен зробити те, що називається в кабалі відзеркалене світло, тобто зворотній сигнал послати. І тобто кожен раз, коли я щось відчуваю, щось переживаю, це може бути добре, це може бути недобре, кожен раз фактично відбувається моя перевірка, тобто перевірка зв'язку. Мені посилається сигнал, як я буду далі реагувати. Я свідомо, несвідомо, так чи інакше, я реагую якось на це. Тобто я можу ніяк не зреагувати, начебто, а просто подумати, що так, це якось якийсь хаос, чи просто я отримую якесь задоволення, чи просто страждання, ніяк не будуючи свій зв'язок з зворотньою системою. Це теж вважається реакцією, і ця реакція, вона також посилається в пункт управління системою. Цей пункт управління називається світом Ацилут. Там фактично ведеться керування нашим світом, нами. І система отримує такий сигнал, що ось така-то людина, таке-то бажання, воно ось так от зараз відповідає нам такою реакцією. І миттєво система посилає інший сигнал, коригуючий. Тобто, бо є у системи кінцева ціль, тобто задача, називається вона кінцеве виправлення. Ми також це вивчаємо в кабалі. І система фактично що робить? Вона притягує мене до себе, вона хоче мене розвивати до рівня подібності творцю. І ось кожен раз, отримуючи від мене зворотній дзвінок, вона посилає мені коригуючий сигнал. Цей коригуючий сигнал, він може бути неприємний, тому він і називається коригуючий сигнал. Тобто його задача скоригувати мене і направити на правильний стан, такий, який ось є необхідним з точки зору системи, яка мене розвиває. Тож, моя задача послати назад зворотній такий сигнал, який би був максимально наближений до того, що від мене очікує система. Тоді вона мені буде надсилати позитивний зворотній зв'язок, який я буду відчувати все, все краще і краще. Ось таким чином вибудовується комунікація з нами. Тож кожен цикл, коли я проходжу, це перевірка моїх кілім, перевірка мого стану. І якщо бажання, яке зараз це відчуває, не виправлено, то воно повертається Цей випробування, цей зворотній, це коригуючий цей сигнал, він повертається, але з більшою точністю, чи більш якийсь коригуючий. І так повторяється, це як повторення якогось уроку. Повторюється і повторюється. Тобто ми входимо ніби в ті самі ситуації, щоб розкрити нову глибину своєї природи, свого «я». Це відбувається не для того, щоб нам надати якусь проблеми створити, чи якось нас зламати, а щоб ми нарешті побачили корінь, а не саму зовнішню форму. Бо ми дуже часто фокусуємось на зовнішній формі. Ось, ми дуже багато надаємо їй сили і якби самостійності. Насправді вона не настільки самостійна, як нам здається. Тож, коли нам здається, що ситуація там ось така, що немає виходу, наприклад, якийсь там по колу ходжу, це насправді стан, у якому моє старе бажання, воно вже починає не працювати, а нове ще не народилось. Я начебто не можу просунутись вперед. І ось тут це називається процесом, який називається бірур, вияснення зла. Коли ми повинні піднятися, тобто наш шлях, який ми вивчаємо в Кабалі дуже детально, що це за шлях? Це шлях підйому від Малхут до Біни, тобто від стану мого самовідчуття як я, яке насолоджується просто заради себе, відокремлюючи себе від джерела, до стану біни, де я, моє самовідчуття стає подібним до біни і таким чином подібним до кетеру, тобто до Творця, де я можу вже по принципу подібності якості будувати якби ось зв'язок з ним. Тож фактично, коли я відчуваю такий ось глухий кут, то це ніби запрошення мене піднятися над тією природою, над тим станом, який вже відживає своє, на новий етап. Часто я цього не можу зробити, я не знаю, як це зробити, тому це повторюється і повторюється, а насправді уникнути цієї петлі можна, якщо я просто себе підніму силоміць в новий ось цей стан, який необхідний. Тож, ось ця петля, я теж, чому вони повертаються, так? Бо приходять, як я вже і казав, нові 10 сфірот кожен раз, нові кілім, вони, в принципі, дуже подібні. Одна, і може бути так відчуватись навіть, що я відчуваю це якось більш складно. Так? Бо чому ще відчувається більша складність? Тому що кілім, наші егоїстичні бажання, вони зростають. Вони нас не чекаючи, ніхто нас не питає, але вони зростають, нам посилають все більше і більше складні стани, бо чому? Тому що світло зростає, тобто світлу необхідно більші бажання, йому необхідні більше кілім, тобто ті, що можуть його сприймати. Тому система посилює на нас тиск, вона створює в нас більші бажання для того, щоб ми могли розкрити більше світла. Для того, щоб відчувати цей процес комфортно, не як якусь хворобу чи щось таке неприємне, то нам потрібно будувати ось цей зворотній сигнал, який називається світлом хасадім чи світло зворотнє. І таким чином ми будемо сильно пом'якшувати ось ці впливи на нас. Тобто, можливо, нам не вдається їх абсолютно повністю ліквідувати, бо система таким чином нас розвиває. Це треба теж розуміти, що ми маємо справу з еволюційним інструментом, еволюційним процесом, який нас розвиває. Тому задача не просто його уникнути, а його пом'якшити та направити в правильне русло, щоб ми могли розвиватися ефективно. Ось. Тож, наша головна помилка зазвичай – це коли ми хочемо змінити зовнішню форму. Ось ми хочемо змінити роботу, партнера, я не знаю, країну, район, коло друзів, проект, ще там щось, бізнес. І нам начебто здається, що з чого зміниться якби вся ситуація. Але знаєте, як в тому анекдоті, що дівчинку можна з села вивести, але село з дівчинки вивести не можна. І це якби про кожного з нас в тому сенсі, що мій внутрішній стан, він остається моїм внутрішнім станом. Тобто тут, що б я не робив, я все одно залишаюсь тією ж людиною, яка є, так? Тож нічого з собою не можу зробити. Тому, змінюючи просто зовнішні якісь обставини та не змінюючи першопричину свій внутрішній стан, я не змінюю першопричину. Тобто я не змінюю, чому це відбувається. Я дійсно знову буду проходити те саме, що я і проходив до цього часу завжди. Тож, вибратися ось цих повторюваних сценаріїв можна ось тут декілька кроків. По-перше, треба зрозуміти, що я знаходжусь ось в такій, наче в такому циклі, так? І помітити ось цей момент повторення, це дуже важливо, бо тоді я, в принципі, починаю вже взаємодіяти з системою. Тобто я розумію, окей, є якась система, так? Це вже якесь пробудження. Тепер побачити саме невиправлене бажання як джерело сценарію, І далі третій крок – це змінити запит. Тобто я змінюю свій запит, тобто ось цей зворотній сигнал я посилаю в систему, тобто це називається в кабалі молитва, це називається в кабалі підйом ман. Я прошу, підйом ман – це Малхут піднімається в біну, я прошу підняти мене в цей стан подібності, тобто в стан, де я такий же буду віддавати, як і Творець. І саме ось завдяки цьому проханню я піднімаюся над своїм поточним станом. Практично це робиться в колі, в групі, практично це робиться в колі людей, з якими ви йдете цим шляхом. Це неможливо зробити самотужки, <clears throat> бо тут багато є нюансів, яким чином я можу піднятися в цей стан біни. Мені потрібно для цього стан подібності, який саме створюється в групі, саме створюється в спільноті. І таким чином, через роботу, через групу, через спільноту я можу підняти себе над своїм поточним станом і розірвати ось це коло повторюваності. Тобто, таким чином, в кожен раз у мене є фактично два виходи. Чи я заходжу на нове коло, це те, що в кабалі називається бійто, шляхом страждань, постійно, постійно повторюється одне те саме, чи я кожен раз піднімаю себе вище, свідомо розвиваючись, і таким чином я можу вирватися з цього замкнутого кола через свою свідому внутрішню таку інтенсивну роботу. Ось таким чином це працює. В принципі, я вам розказав так коротко і стисло те, що я планував. Якщо у вас є якісь питання, задавайте. Якщо ні, то будемо вже закінчувати. Я не хочу виходити за регламент півгодини. Ну, сподіваюсь, що інформація була цікава. Так, ось є коментар. Чому в одних людей маленькі бажання, а в інших великі? В тих, у кого великі, це ті, хто можуть вмістити більше світла. Так, абсолютно точно. Найбільший егоїст – це людина, в якого зле його начало, воно більше, але і світла при виправленні він може отримати більше. Тобто, іншими словами, чим більше егоїстичне бажання, тим більше світла я можу отримати, але при виправленні його. Тобто не напряму, ми не можемо напряму в егоїстичне бажання отримати світло, тільки при виправленні. При виправленні, але дійсно, коли ми починаємо виправляти его, ось своє бажання, то ми, чим більше у нас ось цього є бажання, тим більше ми можемо отримати світло і стати більш виправленими, іншими словами. Тому, як кажуть в Кабалі, чим більший праведник, тим більше його зле начало. Тобто це ось така пряма залежність. Ну і чому різні люди є, у когось маленьке, у когось великі бажання? Ну саме тому, що вони проходять різні програми і у кожного свій час розвитку. Я вам дякую, друзі, за питання. Я вам дякую, друзі, за участь. Якщо у вас з'являються якісь питання, будь ласка, пишіть. Ось ще питання. В житті застій, то треба підніматись на рівень біни? Так, вам треба взагалі просто зайнятися розвитком себе. Тобто вам треба, перше, системність занять, друге, вам треба спільнота однодумців. Все і те, і інше є у нас на курсі, який безкоштовний. Ніхто не ставить ніяких перепонів перед заняттями. Тож підключайтесь, і ви побачите, що ваш застій пройде, і ви вийдете на новий рівень. Я вам кажу зі свого досвіду. Я багато разів таке переживав в житті, і завжди я це боров ось саме таким чином. Дякую вам, друзі, до нових зустрічей.